Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Сьогодні ми обговоримо актуальні питання легалізації трудових відносин та добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. У студії дев'ятого каналу Суслова Вікторія Вікторівна, начальник відділу забезпечення наповнення бюджету номер один фінансово-економічного управління Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Вітаю вас, пані Вікторія, в нашій студії.
Вітаю.
Розпочинаємо ми розмову про легальне працевлаштування, завжди його згадують і кажуть про Є С В. Так? Поговоримо про єдиний соціальний внесок, що це таке, так? А, що це за внесок такий, хто його має платити, для чого він сплачується, а, і що буде, якщо не платити, і яким повинен бути розмір внеску та періодичність його сплати.
Так, єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування – це консолідований страховий внесок, як, з якого, е, сплата якого здійснюється до системи загальнообов'язкового державного соціального страхування, наголошую, саме соціального. І цей внесок забезпечує захист прав застрахованих осіб на різні види соціального страхування. Які це види? Це пенсійне страхування, це виплати на випадок, на випадок безробіття, тобто якщо особа втратила роботу, вона, якщо має певний стаж, то вона має право на отримання по безробіттю, виплат по безробіттю. Це виплата лікарняних листків або виплати, інші соціальні виплати, виплати у разі втрати годувальника, виплати регресні, так звані, у разі, якщо випадок, нещасний випадок на виробництві.
Ну, по догляду за дитиною, да? Ага, отак.
Так, це дуже важливий внесок.
Зрозуміло, да.
Сплачують його роботодавці за своїх найманих працівників, або фізичні особи-підприємці самі за себе, або як, також, якщо фізична особа-підприємець має найманих працівників, то вона в даному випадку є роботодавцем відносно до них, і вона повинна за цих осіб, які в неї в трудових відносинах, сплачувати цей єдиний соціальний внесок. Можуть плати, сплачувати самозайняті особи, тобто це адвокати, нотаріуси, артисти, творчі працівники, <laughs> письменники, якщо вони бажають набути певного періоду страхового стажу, працюють самі на себе, але вони повинні сплачувати, щоб на майбутнє мати право на пенсію. Тобто це дуже широке коло осіб. Так, і в якому розмірі? Ну, щоб забезпечити повний місяць страхового стажу, тобто тридцять-тридцять один календарний день, то єдиний внесок повинен сплачуватися не менше, ніж мінімальний страховий внесок. А що це таке? Це розмір внеску, розрахований як добуток розміру мінімальної заробітної плати на двадцять два відсотки. На сьогодні мінімальний розмір заробітної плати сім сто.
Угу.
Тобто, якщо помножити на двадцять два відсотки, то сплачувати необхідно на місяць не менше, ніж одна тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні.
Зараз така.
Зараз так, це, це мінімальний внесок. З першого квітня мінімальна заробітна плата становитиме вісім тисяч, тому мінімальний розмір єдиного соціального внеску буде становити одна тисяча сімсот шістдесят гривень.
Угу.
Що це означає? Ну, мінімальний страховий внесок забезпечує страховий стаж протягом місяця і мінімальний розмір пенсії або іншої соціальної виплати.
Угу.
Але якщо його не сплачувати хоча б із мінімальної заробітної плати, то якщо о, людина захворіє, а зараз ми знаємо, що і ковід вже дуже прогресує, а вона не отримає за той період, коли вона буде хворіти вдома, вона не отримає, не отримає лікарняний, оплату лікарняного листка непрацездатності. Ну, в такому випадку його можна і не оформлювати, адже немає роботодавця.
Так, так.
Так. От. Якщо особа, також фізична особа-підприємець, вона має право на отримання лікарняного листка. Є випадки, нещасні випадки на виробництві. У нас область промислова, є металургійне виробництво, добувна промисловість. Ну і взагалі-то ті ж водії на маршрутках, вони можуть потрапити в аварію. У них може бути статися професійне захворювання, у кожної особи може бути. І людина каже, та коли мені ті шістдесят років буде, коли я на ту пенсію, навіщо мені той страховий стаж? Ні, так, пенсія у шістдесят років, але є пенсія по інвалідності, є пенсія по втраті та годувальника. І страховий випадок може наступити в двадцять два роки, і в тридцять, і в сорок. Тому сплата єдиного соціального внеску на сьогодення дуже важлива.
Ну, важливо, тому що воно забезпечує якусь, якусь...
Соціальну, соціальну захищеність кожній особі, за яку і яка сплачує цей єдиний соціальний внесок.
А, так, зрозуміло. А сплата Є С В впливає на кількість страхового стажу, так?
Так.
А, а як взагалі зрозуміти, що тебе оформили? Як людина може це перевірити, що вона оформлена? А, яким чином найманий працівник може контролювати роботодавця? І, зокрема, чи взагалі подається інформація про заробіток, чи як дізнатися суму заробітка, ну, яка обліковується в особовій картці людині? Як це дізнатися?
Ну, взагалі-то, якщо особу беруть в трудові відносини, то вона або підписує трудовий договір, контракт про трудові відносини. Якщо відсутній контракт, ну, повинна бути заява по прийняття на роботу, обов'язковий запис у трудовій книжці. На сьогодні не обов'язково мати паперову трудову книжку. На сьогодні запроваджена вже ми паперові оцифровуємо, а в реєстрі застрахованих осіб вносяться дані про, ну, в електронному вигляді. Тому особа може через веб-портал Пенсійного фонду, портал гов крапка ю а, через свій особистий кабінет Побачити по собі трудові відносини взагалі. Тобто, якщо подано повідомлення про прийняття на роботу, це вже може бути відображено на веб-порталі. Можна замовити по собі довідку О К п'ять. В О К п'ять – це довідка, яка замовляється або через веб-портал, або особисто. І в ній, в цій довідці відображаються всі періоди роботи з липня двохтисячного року. Якщо трудова книжка оцифрована, то по, на, через веб-портал в особистому кабінеті можна побачити як періоди роботи до, до дві тисячі вісімнадцятого року, так і з дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто це все можна зробити, проконтролювавши свій особис-, в своєму особистому кабінеті через веб-портал електронних послуг. Ну і, звісно, якщо ви по собі не бачите певного розміру заробітної плати або певного періоду роботи, то ви можете вимагати від роботодавця виправити дану ситуацію, тобто подати до
А якщо людина не оформлена, то, звісно,
Якщо людина не оформлена, то на сьогодні у нас дуже велика проблема, вона втрачає певний період страхового стажу. Ну, наприклад, не всі роботодавці хочуть офіційно оформляти в трудові відносини, адже вони економлять на податках і збор, і на, ну, податки вони відраховуються із заробітної плати. А от єдиний соціальний внесок в розмірі аж двадцять два відсотки, це для роботодавця значна така сума. Він сплачується до податкових органів із,
коштів роботодавця.
із коштів, які, да, вільних фінансів або прибутку. Тобто це нарахування на фонд заробітної плати. І це значна сума, це п'ята частина фонду заробітної плати. І, на жаль, таким чином роботодавці мінімізують свої витрати. Також вони не надають відпустку найманому працівнику. А найманий працівник вважає, що якщо в нас зараз немає, ну, дуже обмежені можливості знайти роботу, він доволен тим, що він знайшов роботу, каже, я хочу жити зараз, хочу отримувати заробітну плату зараз, і мені не важливо, сплачується за мене єдиний соціальний внесок або не сплачується. Ну, у нас є випадки, коли людина дуже молода, щось трапляється, під машину може попасти, щось ще такого там. І треба оформлювати страховий випадок, наприклад, пенсію по інвалідності. На жаль, інфаркти, інсульти помолодшили, також може бути третя група інвалідності на певний період часу. І для призначення такої пенсії, такої пенсійної виплати, необхідно мати певний період страхового стажу. Якщо людина не оформлена, вона не набула цього періоду страхового стажу, за неї не сплачувався єдиний соціальний внесок, і, відповідно, вона не має права на соціальну виплату. Як я вже сказала, не має права на оплату листка непрацездатності, незалежно навіть від, як це професійне захворювання, це нещасний випадок на виробництві або загальне захворювання, на жаль, немає стажу, немає оплати лікарняних.
Ну да, ми так проговорили, ми так Що, звісно, якщо людина не працевлаштована, то і е, в неї від, відпустка вона не оплачувана, так, е, і там пенсія за інвалідністю.
Так, відпустка не оплачувана.
А які ще, е, ну, окрім права набуття на пенсію, та от, е, які ще є переваги офіційного працевлаштування?
Ну, якщо, якщо особа втратила роботу і, і за неї сплачувався єдиний соціальний внесок, вона може звернутися до центру зайнятості, стати на облік і певний період часу отримувати так, там виплату по безробіттю.
Ага, звісно.
А якщо вона не працювала, е, да, півроку так, вона буде отримувати.
Скільки там, півроку, так?
Ну, якщо є, не є, є певний період страхового стажу і шість місяців до звільнення за неї сплачений єдиний соціальний внесок, то вона може мати право на цю виплату по безробіттю. І це дуже важливо, адже є люди, які попрацювали, наприклад, рік, їх оформили не відразу, а після скандалу, і коли потім ще звільнили, з'ясовується, що всього три місяці сплачено. А людина каже, я же рік працював. А треба відразу реагувати на такі офіційні оформлення і контролювати роботодавця в даному випадку. От, тому це не, не лише лікарняне, а й безробіття. Ну, а пенсія, я вже сказала, що не чекайте, що вона колись буде. На жаль, вона може бути, це страховий випадок може бути раніше, тому це дуже важливе питання у нас на сьогодні.
А, а як розраховується страховий стаж? Якщо підприємство знаходилось в простої, да, заробітна плата не виплачувалась, да, або виплачувалась із затримкою,
Так, ми розібралися з тим, що якщо особа офіційно не оформлена, то, то взагалі стажу не йде, і вона втрачає певні періоди страхового стажу. А якщо особа працює, то зараз у нас воєнний стан, і не всі підприємства зможуть забез-, можуть забезпечувати роботою своїх найманих працівників. Да, на жаль, вони на простої знаходяться, але по діючому трудовому законодавству простой підприємства оплачується в розмірі двох третіх окладу. А сплата єдиного соціального внеску не залежить від е, випадку, виплачена заробітна плата чи ні. Тобто, якщо роботодавець не має можливості виплати заробітну плату, затримує її виплату, але він повинен нарахувати заробітну плату і з нарахованої суми заробітної плати сплатити цей єдиний соціальний внесок.
але не менше, звісно.
Але так, ну я хочу зазначити, що якщо, наприклад, оклад є двадцять тисяч і дві треті окладу – це більше, ніж сім сто, або з першого квітня вісім тисяч, тобто єдиний соціальний внесок сплачує цієї суми більше, ніж мінімальна заробітна плата, то страховий стаж все одно зараховується як повний місяць. Але для призначення пенсії буде враховано менший заробіток. Тобто розмір пенсії ще залежить від заробітку, з якого сплачений цей внесок. Тобто якщо це сім сто, то це лише мінімальна пенсія і це тридцять календарних, тридцять один календарний день місяця.
Угу.
А якщо це двадцять-тридцять тисяч, відповідно, і розмір пенсії буде вже не мінімальний, а значно більшим. Тому людина повинна розуміти, є такий ще Випадки, коли роботодавець нараховує офіційно сімсот, а на руки, ну, дві картки мають особи. Офіційний заробіток і неофіційний. Тобто заробітна плата може бути п'ятнадцять-двадцять тисяч, але не офіці...
Офіційно сплачується там.
да, але офіційна сімсот, а неофіційна на іншу картку або е, грошовими коштами. То я хочу зазначити, що для соціальної виплати буде раховуватися та заробітна плата, з якої сплачено єдиний соціальний внесок. І людина начебто двадцять тисяч отримала заробітної плати, а лікарняний отримала мізерний, тому що лікарняний – це вже з офіційної заробітної плати він нараховується і сплачується. Тому люди, які мають дві картки або мають дві виплати, офіційно і неофіційно, должны, повинні розуміти, що якщо з неофіційного заробітку єдиний соціальний внесок не сплачений, то для стажу він, для пенсії, для інших виплат цей заробіток не йде. А якщо повертатися к підприємствам, які на простої, то людина не повинна страждати від того, що їй або не виплачується заробітна плата, або виплачується з затримкою. Вона повинна нараховуватися, ця заробітна плата, єдиний соціальний внесок із неї повинен сплачуватися в повному обсязі.
От ми проговорили про підприємства, які не, які простоюють, а ну, зараз війна, а тому є інші варіанти, да, пов'язані з військовим станом, воєнним станом. Люди, які поїхали за кордон, вони зараз там не працюють або працюють віддалено. От як тут, яка тут ситуація? Якщо вони не працюють, вони, ну, що їм робити? Як виходити з цієї ситуації?
Вони соціально так, вони
Соціального стажу в них, страхового стажу в них немає, я так розумію.
немає. Так, якщо люди виїхали за кордон і там також проживають на різні виплати, які їм забезпечують інші країни, да, так, і в тих країнах вони не працюють, адже з багатьма країнами Європи в нас є договори, якщо там офіційна людина працює, то в залежності від країни в майбутньому цей стаж може бути зараховуватись до загального стажу на підставі офіційних трудових договорів.
Ті країни так.
Але якщо не працює, то, на жаль, вони втрачають певного періоду страхового стажу. А на сьогодні це необхідно тридцять один рік, а буде тридцять п'ять років дві тисячі двадцять восьмому року, то такі особи мають право укласти договір добровільного страхування з Пенсійним фондом України. І якщо вони за кордоном, то це від добровільного страхування передбачає, що не потрібно приїжджати в Україну, не потрібно звертатися до сервісного центру, не потрібно підписувати папірці. Достатньо через веб-портал Пенсійного фонду, через особистий кабінет укласти цей договір добровільного страхування і сплачувати певну суму грошей, певну суму коштів. Через веб-портал можна актуалізуватися через Електронний цифровий підпис, кваліфікований електронний підпис КЕП, або через Дія ай ді, або Gov ай ді, тобто ідентифікувати себе як особу, що це саме ти особа. І сплачувати. І що привабливо в цьому виді пенсії, ну, це добровільне страхування лише на пенсійне страхування, тобто воно не забезпечить зайнятість, не забезпечить лікарняні, але на майбутнє воно забезпечить певний період, да, на, на пенсійне страхування.
Накопичувальне, так.
І сплачувати потрібно не обов'язково мінімальний страховий внесок, можна двісті-триста гривень, який буде відображатися в А К п'ять в особистому кабінеті як, як заробітна плата.
Буде не більше.
Але зазначу, якщо єдиний внесок сплачений менше, ніж тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні, то і відповідно заробітна плата буде не сімсот відображатися, а менше. І відповідно не повний місяць стажу буде зарахований, а менший. Тому потрібно хоча б тисяча п'ятсот шістдесят дві сплачувати, що повний місяць.
Щомісяця для того, щоб... Да.
Так, да.
Угу.
От. Але можна і більшу суму, і можна максимально сплачувати, наприклад, двадцять три тисячі чотириста тридцять гривень. Це максимальна величина єдиного внеску, яку можна сплачувати. І тоді для заробітної плати буде обліковуватися сума сто тисяч п'ятсот гривень. Це максимальна величина заробітку, яка враховується для пенсії. Тоді пенсія буде гідна. От. І не потрібно надавати звітів. Тобто, якщо людина перебуває за кордоном, не потрібно надавати звітів. Оця сплачена сума коштів буде автоматично віддзеркалюватися в А К п'ять застрахованої особи.
Угу.
Так, це дуже привабливо, і якщо є певні кошти, то рекомендую скористатися сервісом Пенсійного фонду на порталі гов крапка ю а.
Я так розумію, ця людина може добровільно робити. А взагалі добровільна участь у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, ну, може взяти будь-яка особа, чи тільки ті, хто виїхав за кордон?
Ну, до пенсійного страхування будь-яка особа, яка набула шістнадцятирічного віку, також немає обмеження, працює чи не працює чи ця особа в Україні чи за кордоном, в якому сенсі. Якщо заробітна плата замала, ну, наприклад, сімсот або десять тисяч, а людина вважає, що для пенсії обліковувалася заробітна плата в значному більшому розмірі, то також ця особа може доплачувати собі для пенсії.
Угу.
Вона, е, єдине обмеження іменно по пенсійному страхуванню через, через портал Пенсійного фонду, єдине обмеження, ця людина не повинна бути пенсіонером в системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Тобто це або людина, яка набула пенсію за віком, тобто їй шістдесят і більше років. Якщо ця людина отримує пенсію по інвалідності, по втраті годувальника, на жаль, згідно з чинним законодавством, така особа не має права брати участь саме на пенсійне страхування через портал Пенсійного фонду України. Всі інші особи без обмежень. І, ну, шістнадцять років є, паспорт є, да, і вже можна так брати цю.
І вже можна, можна, да, можна платити, навіть якщо е, ти ж там не робиш, а ти можеш робити чи кошт.
Ну, і є певні кошти, є певний дохід, або також передбачено, що треті особи можуть сплачувати.
Да.
Наприклад, якщо дитина навчається в вищому навчальному закладі, а Зараз навчання у вузах не зараховується до загального страхового стажу, адже навчання це не, не робота і це не, і стипендія – це не зарплата. Тому чотири або п'ять з половиною років навчання у вищих навчальних закладів на денній формі навчання до страхового стажу не зараховуються. Але батьки можуть за свою дитину сплачувати як треті особи, можна за сестру, за брата, за батьків, батьки за... Тобто через веб-портал Пенсійного фонду можливо сплачувати за третю особу.
А це якийсь договір оформлюється?
Це той же самий договір, але е, така можливість є, є, ну, заповнюється анкета, де написано, хто сплачує, тобто заповнюється паспортні дані, ідентифікаційний код особи, яка сплачує, а нижче заповнюється, за яку сплачується. Тобто, якщо ти сплачуєш сам за себе, ти заповнюєш е, верхній і нижній сторінці анкети однакові дані. А якщо за когось, то спочатку ти заповнюєш свої дані, що ти сплачуєш, а нижче за кого сплачуєш. Тобто ідентифікаційний код і паспортні дані особи, за яку ти сплачуєш. І тому цей платіж обліковується в персональній обліковій картці тої особи, за яку сплатили.
Дивіться, цей договор добровільної участі, він підписується з пенсійним фондом, ну, укладається.
Так.
А лише тільки з пенсійним фондом можна, чи з іншими якимись органами податковими можна це укласти?
Існує інший, інша форма договору добровільного страхування, вона вже йде як на соціальне страхування. Можна укласти договір з податковими органами, але там також є нюанси, які саме. Тобто, так, особі повинна бути шістнадцять років, вона повинна, може бути як громадянином України, так і не громадянином України, як бути в Україні, так і проживати за межами України. Згідно з цим договором немає обмежень, є особа пенсіонером чи немає, чи не є пенсіонером, тобто пенсіонери мають можливість укладати такий договір. Але нюанс в тому, що з податковими органами працююча особа не може укладати договір добровільного страхування.
Угу.
Тобто, якщо особа або працює, або є фізичною особою підприємцем, тобто вона, якщо є вона застрахованою особою в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, то вона вже не має права укладати такий договір.
А, тому от різновиди пенсії.
Але, да, але це договір на соціальне страхування, і тут не лише пенсія, а вже якщо такий договір існує з податковими органами, то і лікарняне можна отримувати, і на зайнятості перебувати на обліку, отримувати певні виплати. Тобто є нюанси. Но з податковими органами треба приходити до податкових органів, підписувати папірці, надавати звіт. Договор повинен бути не менше, ніж на один рік наперед. Тобто не, немає такого, хочу сплачу, хочу, якщо договір, то наперед. І чітко прописується сума внеску, який ти сплачуєш, тобто вона повинна бути не менше мінімального, не більше максимального, але вона прописується в договору, ця сума єдиного соціального внеску.
І якщо ти знайдеш роботу, договір розривається, кошти не повертаються, на жаль.
Все зрозуміло, да.
Так, тобто це на рік наперед ти...
Ти платиш, себе забезпечуєш.
Так, так, да.
Так, але, звісно.
Але, але, звісно, є певні або обмеження, або пріоритети, наприклад, що це вже не на пенсійне, а на соціальне страхування, тобто кожна особа для себе може добровільно обрати, що їй на сьогодні бажано, через веб-портал пенсійного фонду, але це лише тільки на пенсію, або через податковими органами на соціальне страхування.
Угу. Дякую, пані Вікторії, за те, що прийшли. Ми дуже багато питань обговорили. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студії завітала начальник відділу забезпечення наповнення бюджету номер один фінансово-економічного управління Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Суслова Вікторія Вікторівна. Дякую, що були з нами. Побачимось.
Дякую.